Золоті оборонці. Алебастровий диліжанс. Дух дикого заходу. Вибачте, пане дух, чуєте?
А, красунчик. Іноді треба копати глибше, щоб знайти, що шукаєш. Ти дійшов.
Я вже на небі?
Ні, бо тоді б ми їли круасани з Кім Новак.
Так, <laughs> круасани. Що ви тут робите?
Шукаю, як і ти.
Я розгубився. Вже не знаю, що шукати і навіщо. Навіть не знаю, хто я сам. Колись і вас називали людиною без імені.
У наші дні імена є практично в усього. Байдуже, як тебе звуть. Твої вчинки, ось що головне.
Але мої вчинки все тільки ускладнили. Я брехун, я фальшивка! Мої друзі вірили в мене, але їм потрібен герой.
То будь героєм.
О, ні, ні, ні. <laughs> Ви не розумієте, я взагалі не повинен тут бути.
Я знаю, ти здолав довгий шлях, щоб знайти те, чого тут немає. Та зрозумій, йдеться не про тебе, а про них.
Я не можу повернутись.
Не тобі це вирішувати, синку. Ніхто не може покинути власну історію.
Ти дійшов. Sí, amigo. Це інший бік дороги.
Ти його бачив?
Ми бачимо те, що нам призначено. Прекрасна картина.
Так. Так.
Ходімо, amigo. Я тобі дещо покажу.